Клас, шикусь. Струнко. Доброго здоров'я! Так, шановні, сьогодні у нас урок подолання перешкод. Урок е, розвитку фізичних якостей, прикладних фізичних якостей. Що таке прикладні фізичні якості? Це ті якості, які нам допомагають жити. Вони допомагають нам перестрибувати, перелазити, от, бути сміливими. Зрозуміло чи ні? Ці вправи, ці етапи, ці станції придумав не я. Придумав хто? Народ. Придумало життя. Ці вправи розвитку, те, що нам знадобиться для буденного життя. Ми повинні е, пере, якусь подолати перешкоду, так чи ні? Нам на голову вилетить ветка, ми повинні від цього вета, перестрибнути чи канаву перестрибнути, чи перелізти чи якийсь ета, забор. Все це ми повинні вміти і ми повинні цьому навчитися саме в школі. Основні правила безпеки на сьогоднішньому уроці. Будь ласка, хто знає, піднімайте руку, розказуй, будь ласка.
Потрібно не штовхатися.
Дякую.
І коли, коли, коли роблять вправу хтось із, коли хтось робить вправу, то е, в черзі не повинен ніхто
Штовхатися, це ми вже сказали, штовхатися.
доторкатися. Можна бігати, щоб не нанести шкоду іншим.
Не, не, не треба так робити все, щоб іншим не нанести шкоду. Будь ласка. Без спросу. А можна два чоловіка бути на одному етапі?
Ні.
Все робиться тільки по одному. Перший у нас розігрів. Підійшли всі сюди. Підійшли всі сюди. десять секунд. Считаем. десять.
Восемь, семь,
Дякую, кинули всі кольця, нам кольця не треба.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, хто не вміє так стрибати, той хай не береться.
Дякую. Да, лицом, не спеши, не торопись, поехали.
Давай поміняємося.
Універсальна перекладина, універсальний маятник. Дякую. Владик, иди сюда, сыночек. Владик, просто раскачивай. Размахивание туда-сюда. Не надо наверх не вылазить. Раз, раз, все, пошел. Ще більше, більше, більше. Дякую. Да, да, раскачивай. Не, выкруть сюда ножки. И назад. Хорошо. А теперь кто может э, сюда и сразу назад повернуться. Раз, спокойно. И назад пошел. І це саме Ліза зробить. Все, дякую. Ти підйом переворотом зробиш? На ручках прямих. Раз. І обережно вперед опускайся. Нехай лежить, нехай лежить. Очень резко опустилась. Э, просто подтягивание. Или подъем переворотом. Что тебе лучше?
Ну, наверное, подтягивание.
Подтягивание. Давай подтягивание. Звичайне підтягування. А, а зверху ручки хто положить?
Я можу. Я можу. Ну, я щас.
Давай. Раз. Злазь. Хорошо. Хорошо. Все, дякую. Зупиняйся. Зупиняйся. Лоб получиш.
Ще в голову м'ячом попав.
Все, дякую.
Поганий мальчик.
Следующий.
Пошли. Работай. Працює кожен хто, хто, все, туда, в конец. Ушел, Миш, Миша, туда. Кто что может, выпрыгивай. Все, опускайся вперед. Следующий. След... Куда ты пошла? Туда, Марина. Давай. Раз. Следующий. Махом толчком, махом одной, толчком другой. Следующий. Выкрут, может, сделаешь. Делай, что хочешь. Все, в конец. Следующий. Назад вернулся. Следующий. Траверс. Пошла. Две, две ноги вместе. Две ноги раскручивай. Еще, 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 еще. Быстрее, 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 быстрее. Еще больше, еще больше, еще больше. Пошел в обратную сторону. Вместе, ноги вместе. Развел ноги. Раз. Зупинився. Свел. Развел. Свел. Развел. Аккуратно прыгаем. Сразу на согнутых. Может, не получится спи. Получилось. Еще, еще, еще. Еще, еще, еще. Держись, держись. Все, хорошо. На согнутых. Дякую. Іди ще. Ти на согнутих чи на прямих? А ти на прямих.
Все, дякую. На прямых, на. Выше ножки! Дедуся! Учитесь, пока я жив. Повиси, просто брось ноги. Вот так, повиси просто. Следующий кто? Пошла, пошла дальше. Все, зупиняйся, сама злазь. Ноги. Раз. Грудь. Ноги. Нижняя, нижняя. Вот все двумя руками работает, двумя.
Это не будет сниматься, это
Раз. Повиси две секунды. Просто повиси. Повиси. Все, пошел дальше.
А,
Пошел, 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 пошел. Все, дякую, все. Михаил, Михаил, э,
мне ходули взять.
сюда пришли. Куда ушли? Вот там все вперед. Можно. Сделала, что нельзя.
Что это такое?
Зроби шпагат тут оце. Во-во-во.
Катя, займи. Можна.
Можна на качелю?
Конечно. Владик, на камеру больше никто не лезет. Тишина. Таня, уйди. Не спеши, не спеши, не спеши. Не спеши. Клас, струнко. До побачення, діти.
Мені дуже подобається фізкультура, тому що тут є дуже багато чого нового. Василь Филипович нам дає дуже е, багато завдань, е, ми їх всі виконуємо, е, та ми дуже, м- ми дуже любимо фізкультуру.
Фізкультура повинна бути активною і веселою, тому що це наш улюбленіший урок. На фізкультурі ми робимо різні вправи на свіжому повітрі, а свіже повітря – це дуже корисно. У нас фізкультура три рази на тиждень, і тому ми їй е, дуже багато придаємо уваги.
На мою думку, фізкультура — це просто ідеальний предмет. Тут немає ніяких мінусів. Хоча ні, є насправді один мінус фізкультури. Т- фізкультура є три рази на тиждень, і це і цього дуже мало. Потрібно, щоб було хоч мінімум шість.
Моя найулюбленіша вправа на фізкультурі – це ходулі. Я їх дуже люблю. Е, Мені на них <laughs> подобається ходити. Е, Я вважаю, що це дуже роз, е, розважально та е, я навчилася на них ходити ще в першому класі. Я їх дуже сильно люблю.
Фізкультура – це мій улюблений предмет. На ньому е, мої улюблені заняття – це ходулі, тарзанка, е, лазання по канату, березка. Е, мені вони всі подобаються.
Зараз дуже багато розмов ведеться, якою е, повинна бути фізична культура в школі. Е, Я впевнений в тому, що фізична культура в школі, фізичну культуру в школі повинен викладати фахівець, фахівець е, з освітою. Е, в нашій школі ведеться невплинна робота по вихованню як морально-вольових, так і фізичних якостей, а також прикладних якостей. І всі ці Якості розвиваються в нас в традиційних народних забавах, іграх, прикладах. Приклади цьому ви сьогодні побачили на нашому уроці. Це і перелази, різноманітні тарзанки, качелі, які виховують від сили до сили духу, рівноваги, координації, спритності. Дякую за увагу.